Чи знали ви, що до популярних та культових ігор типу Bioshock, Far Cry три, Dead Space, та й навіть до більш-менш свіжих, як, наприклад, Sekiro від From Software, існують спеціальні українізатори, що додають в них нашу рідну солов'їну? Ну і також доволі багато нових ігор зараз на релізі мають офіційну, підкреслю, офіційну українську локалізацію. Але де ж їх шукати? Та як? Зараз розберемося. Усім привіт, з вами Богдандер. І в цьому відео я розкажу вам, де саме на просторах інтернету можна знайти українізатори для ваших улюблених ігор. Але спочатку хочу попросити вас поставити лайк та написати коментар, щоб якомога більша кількість українських геймерів дізналися про цей корисний відеогайд. Поставили? Тоді поїхали. Першим місцем, де водяться українізатори та ігри з українською локалізацією, про яке я розкажу, є Steam. Тут є кілька варіантів з пошуком локалізації. Перший – посібники у спільноті Steam. І тут також є не один спосіб це робити. Отже, перший спосіб. Вам потрібно зайти у вкладку «Спільнота». Після цього переходимо на ще одну вкладку із назвою «Посібники», і вже тут ви можете обрати найновіші або найпопулярніші посібники. І серед них ви сто відсотків знайдете українізатор для якоїсь гри. Але проблема в тому, що ігри та пости тут рандомні, а можливості шукати по ключовим словам, наприклад, українізатор, я не знайшов. Другий спосіб. Ви обираєте конкретну гру та переходите конкретно до посібників, пов'язаних з нею. Якщо ця гра знаходиться у вашій бібліотеці, то маємо такий алгоритм дій. Заходите у бібліотеку, обираєте саму гру та під кнопку інсталяції чи запуску шукаєте посібники, натискаєте і тут у віконці пошуку пишете «Українізатор» або «Українізація». Ось, наприклад, я знайшов такий для третього Відьмака, але перекладено тут трохи більше половини гри. Якщо ви не шарите, як встановити локалізацію, то в усіх посібниках міститься інструкція зі встановлення. Якщо ж ви не маєте гру в бібліотеці та все одно хочете знайти до неї українізацію, то проводите такий алгоритм дій. Заходите в крамницю, шукаєте гру, наприклад Far Cry три, та переходите на її сторінку в крамниці. Далі натискаєте кніпочку «Центр спільноти» і вже тут переходите до знайомої вкладки «Посібники». Та пишете те ж саме чарівне слово «Українізатор». Також можна перейти на цей посібник, який активно оновлюється. До нього автор прикріплює усі посібники з українізаторами, які наявні в Steam. Покликання на нього можна знайти в описі. Другий варіант пошуку української локалізації – це майстерня Steam. Алгоритм дій тут такий. Обирайте потрібну вам гру та заходите у її майстерню. Я візьму як приклад виживастик Terraria.
Тут також у віконці пошуку вам треба вбити чарівне слово, і вуаля, для Terraria знайшовся українізатор. Рекомендую обирати цей, до речі, бо в ньому, по-перше, адаптували навіть сам логотип, а по-друге, тут міститься перемальований під кириличні символи оригінальний шрифт гри. А щоб встановити цю та інші локалізації з майстерні, треба просто підписатися на них. Якщо ви хочете знайти гру, де офіційно підтримується українська мова, то тут також є два способи. Перший спосіб. На просторах Steam є дуже крутий куратор Ukrainian Translations, який регулярно оновлює список ігор на цьому сервісі, в яких доступна українська мова. Тут навіть можна знайти спеціальні категорії: найкращі ігри з українською локалізацією, ігри, в яких є повне українське озвучення або лише текстовий переклад. Рекомендую всім українським геймерам, хто має Steam, підписатися на цього куратора. Другий спосіб. Заходите в пошук по всім іграм у крамниці. Для цього тицяєте піктограму пошуку і після того, як перейдете на сторінку глобального пошуку, справа оберіть уточнення за мовою. Я обрав українську, і тепер у мене відображаються усі ігри з українською локалізацією. Ого, не знав, що у Расті є українська. Може, все ж таки придбати його? Що думаєте? Добре, зі Steam ми завершили. Що ж там до інших ресурсів? Ну, особисто від себе можу порекомендувати telegram-канал із назвою «Українізатори ігор», адміни якого намагаються зібрати усі українізації, що наявні у мережі. Також тут публікуються різні новини щодо українізації та прикріплюються апдейти щодо локалізацій, які зараз знаходяться в активній розробці. Якщо що, то це не реклама, просто рекомендація. Також величезну кількість українізацій для комп'ютерних ігор можна знайти на торрент-толоці hurtom. Можливо, тут можна знайти навіть більшу кількість перекладів, ніж в Steam, але це не точно. Перш за все, вам треба зареєструватися на цьому ресурсі. Як саме це робити, не буду пояснювати, думаю, що ви самі розберетеся, не маленьке. Після того, як ви зареєструвалися, є два способи пошуку українських локалізацій. Перший спосіб. Берете і вписуєте назву вашої гри до віконечка пошуку по цьому трекеру. Наприклад, Witcher, бо я вже давненько хочу перепройти першу частину Відьмака від C D Projekt Red. Тицяємо Enter. Тепер ми бачимо список фільмів, серіалів, трейлерів, але нам потрібні не вони. І взагалі, піратство це погано. Нам потрібно знайти саме українізатор для першого Відьмака. Щоб це легше було зробити, чекаємо назву форуму зліва. Він повинен відсилати нас до того, що ми шукаємо. Ось, знайшов. Українізації, доповнення, патчі. Тицяємо по назві і чекаємо всю потрібну нам інформацію щодо українізатора, наприклад, приклади перекладу на скрінах або особливості перекладу. Ну а якщо нам все це сподобалося, то качаємо файл українізатора та встановлюємо по написаній автором інструкції. І не забуваємо подякувати в коментарях.
Другий спосіб. Зберігайте десь у себе це покликання. Воно перенаправляє вас на окремий форум Toloki, пов'язаний з усіма українізаторами. Або ж можете просто додати цей сайт собі в обране. Покликання буде в описі до цього відео. Ну і шукаємо потрібну вам гру вже в цьому форумі. Наприклад, Bioshock Infinite. Ого, та тут ще й доповнення перекладені. Оце скарб, автор красавчик, лютий респектос йому. А я вже біжу качати гру та українізатор. Ну і подяку йому в коментарях, звичайно ж, пишу. Також ви можете знайти українські локалізації на англомовному форумі Nexus Mods. Тут немає нічого важкого, просто берете і вписуєте Ukrainian Localization в пошук, і вам вибиває всі доступні локалізації. Але їх тут значно менше, ніж в Steam та на Толоці. Ох ти ж ніхуя собі! Виявляється, існує українська локалізація на Final Fantasy сім Remake. Треба буде точно в неї пограти. Щоб скачати українізатор, треба перейти до вкладки Files та скачати файл з локалізацією, ну і встановити по інструкції автора. Але перед цим треба зареєструватися, бо в гостей форуму немає можливості качати файли. Тут нічого важкого, хіба що вам потрібні базові знання англійської мови. І це наче всі ресурси, де можна знайти українські локалізації на ваші улюблені комп'ютерні ігри. І усі покликання на них знаходяться в описі до цього відео. А з вами був Богдандер. Дякую, що подивилися це відео, і прошу вас поставити вподобайку, написати коментар та задонатити на Зе Ес У, якщо у вас є зайві гривні. А якщо після цього у вас ще щось залишиться, то можете дякнути мені на розвиток каналу та покращення контенту. Усі покликання також знаходяться в описі. А мені вже час прощатися. Грайте українською, читайте українською, дивіться і слухайте українською, та найголовніше, розмовляйте українською. Хай щастить, мирного неба і все буде Україна!